Дітки, доброго ранку!
Доброго.
Я вас сьогодні запрошую до розмови. А про кого ми будемо розмовляти? Відгадайте? А відгадайте загадку спочатку.
Давай.
Ніжна, лагідна і мила.
Мама, мама.
На цей світ нас, дослухайте, на цей світ нас народила. А до, я до неї пригорнуся. Хто вона, ця жінка?
Мама, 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 мама.
Моя матуся. Молодці, ви дуже уважні, ви помітили малюночок, який я приготувала. А ви любите своїх матусь?
Да.
А от подумайте і скажіть, за що ви їх любите? А ну думайте.
Вона сама добра.
Так, матуся добра.
І можна учитися.
Можна її обняти, да, і стане тепло, обійняти, да, матусю?
І
Емочка, а ти за що мамочку любиш?
вона нас на игрушечки. А, а я тебе, тебе я говорю.
Так, що мама Емі що купує? Підожди, Ема ще не сформувала свою думку.
Я ее целую.
Так, Емочка цілує матусю і любить за те, що вона їй все купляє.
Тебе я. Да, тебе я обнимаю.
І обіймає.
Я люблю, я люблю маму Матусю, что она не дает полежать у нее на кровати.
Дає полежати у себе на кроваті?
А я, а я,
Олешка, а ти за що любиш? Зараз скажеш, Софійка. Олешка, ти любиш матусю?
да, она мне покупает технику.
Так, купляє техніку. А яку техніку?
Гэдай, но мама уже не купила асфальтоводачек, асфальтоводачек у меня еще нету, но я думаю, будет. У меня есть статуя чаяши, у меня есть камаши, есть, есть статуя у меня на гусеницах есть статуя двумя косами.
Добре, Софійка, що сказати?
Я ее люблю, она мне разрешает все.
Зараз, Артем. Так, матуся балує тебе, так?
Угу.
І все тобі дозволяє. А Діаночка любить свою матусю? А за що? Ну подумай, скажи.
Потому что она мне там покупает там что-то.
Що щось купує, так? Отже, дітки, давай, кажи.
Можно я скажу еще? И я еще маму люблю, что она мне готовит еду.
Так, добре, то, що вона піклується про тебе, да, і готує тобі їжу.
Я тоже. Я тоже маму люблю.
А давайте подивимось, дітки, на оцей малюночок уважно і все-все підсумуємо. Ось наш, да, малюночок матусі, да, наш такий образ. Да? Матуся. Що ж це от у матусі, дітки?
Глаз.
Очі, да?
Глаза видит.
Очі завжди все помічають.
И видят.
Матуся все помічає?
Да.
Все вона помічає. Може, може робити вигляд, що вона не помітила, але вона все бачить. Що це у матусі?
Так, губки.
Щоб цілувати.
Вони завжди знають, знайдуть потрібні слова, да? Щоб і поцілувати, і щось приємне сказати, і порадити щось, да, матуся, і пісню заспівати.
Сказала. И песни петь. Кибили папа.
Що це таке у матусі? Що це у матусі?
Плечи.
Плечик, да? Плече. Тут можна відпочити, да? А якщо тобі сумно, можна і поплакати на плечику, да? Можна?
А ушка.
Підождіть, що це у матусі?
Волосы.
Волосся. А що у нас в голові знаходиться?
Волосы. Забыла
Головний мозок. Да? У матусі головний мозок є?
Да. Да.
Є. Так. У матусі, да, в голові завжди є поради для, на всі випадки, не поспішай, на всі випадки життя.
И еще уши.
Да? Все в мами там прокручується, все треба зробити, все треба встигнути, все вона знає. Що це таке, ви сказали?
Уши.
Ушка, да?
Потому что еще слышать.
Можна сказати?
Кажи.
Что слышать?
А у мене, а у мене мама іноді щось забуває, що вона хоче зробити.
Нічого страшного, у мами дуже багато інформації, а ти підказуй, нагадуй.
А я не знаю, що.
А ушко надо, потому что слышать.
Так, матуся все чує і завжди готова нас вислухати. Да? Буває таке, що треба з матусею поговорити.
Да.
Мамо, послухай, будь ласка. Добре, а це що, матуся?
Сердечко.
Серденько, воно переповнене любов'ю. Да? Давайте зробимо.
Вот у меня не получится.
А у меня, а у меня вот такое.
Ось воно серденько. Ось таке з крильцями, да, навіть. Переповнене любов'ю, переповнене ніжністю.
А у меня вот такое. А у меня вот такое.
У меня вот такое.
А у меня вот такое.
Добре.
Я
Ручки, найласкавіші, да, ручки.
лучики бы
Ручки, що не бояться праці. Да? Не бояться. Ми сьогодні дуже багато сказали приємних слів про матусю. А ви знаєте, що в травні свято матусі. Так, свято матусі.
существа
І ось в неділю, дванадцятого травня, буде свято всіх матусь.
и моей, и моей,
Тому всіх матусь на планеті, всіх, і моєї теж.
и даже моей.
Тому, дітки, пам'ятайте, що ви теж колись станете дорослими, так? У вас теж будуть дітки, так?
Да.
І ви станете татами, да? Хлопці стануть татами, а дівчата ким стануть?
Мама.
Матусями. Дітки, запам'ятайте, що матусю треба любити, поважати, цінувати і допомагати. А скажіть, що може матусю зробити веселою, радісною,
Гарний настрій.
гарний настрій? Що може їй покращити настрій? Що треба робити?
Цветы.
Можна матусі подарувати квіти.
И
А що можна, Біана, зробити для матусі? Ану, думайте.
Может, приготовить Подарок. Я и одуванчики.
Можна подарувати подарунок.
И можно букеты за одуванчики.
А ну подумайте за свою поведінку. Як пов- треба себе поводити, щоб матуся завжди була радісна?
Хорошо.
Хорошо.
Спать надо матусе. Она ночью гуляли не спала.
Так. Щоб матуся відпочивала, да?
А то моя матуся, як ляже в обід, так і не засне.
А моя мама когда-то болела, а моя мама когда-то болела, и она кашляла.
Стомилася. Значить, допомагати треба матусі? А як можна допомогти матусі?
Я когда-то болела,
Щось приготовить.
Щось приготувати, а ще?
когда только низкий перестать.
А ще що можна зробити?
Ее поцеловать.
Поцілувати. А як допомогти можна, Ема? Як ти мамі вдома допомагаєш?
Можно полечить. Я помогаю маме.
Олег, ти мамі вдома допомагаєш? Що ти робиш мамі по хазяйству?
На, на вечером люблю салаты, огурчик туда ложу, э, капусточку и помидорчик. А мама ежит, э, мама ежит помидорчик ножиком, а она ежит чаечек ножиком.
Олежка допомагає в приготуванні їжі. А поприбирати можна допомогти?
Да.
А я вже коли, а я завжди увечері приходжу до неї і, і лежу з нею.
Можна полежати в обіймах. А допомогти ще по хазяйству чим можна?
Я знаю.
Приготувати їжу, ще що можна?
Я, я, можно полечить.
Я, я колись своїми,
Можна полікувати.
Можно я скажу?
своїми, я колись зі своїми двоюродними сестричками е, просто убирала в одному місці.
По одному кажіть. Можна поприбирати. А якщо ви поїли і залишився посуд, Ема, що можна зробити?
А можно ей подаваю?
Я мити.
Ема подає, допомагає що?
А
Підожди, дай сказати. Що, що ти їй допомагаєш, подаєш?
я пульт.
О, мама щось дивиться, ти допомагаєш їй пульт подаєш.
Она кино смотрит.
А я, а она,
Кіно, молодець.
Можна, можна?
она, она,
Поїли, поїли, поснідали, пообідали. Що треба помити?
посуда, тарелочки.
Тарілочки.
Можна мамі допомогти посуд помити?
Да, она подошла. Я тебя люблю, мама.
Можна?
Матуся, ти найкраща.
Мамо, посміхнись.
Каже.
Мама, будь щасливою. Мама, ти найкраща.
Мамо, дякую за все.
Мама, дякую за все.
Дітки, а ще сьогодні я пропоную Вам зайнятися творчою працею. Давайте зробимо з вами портрет матусі своєї. Дивіться, що в нас тут є. Є в нас овал лица, да, нашого, є очі, да, зелені очі, які ще очі є?
Да. Сірі.
Блакитні очі, да? Потім сірі очі, є ніс, вушка, губки, навіть прикраси. Зверніть увагу на зачіски різні. Що ж треба зробити, наприклад, да? Що ми робимо? Спочатку я виберу очі для матусі, да? Так, взяла очі собі, да? Потім я думаю, які, який в неї буде носик, наприклад. Ось такий носик, так? Так. Посмішка, да? Ось така посмішка. А тепер зачіска, наприклад. Ось яка. Ось яка в мене виходить матуся. Поправляю все, так?
А бусики?
Вона навіть трошки схожа на мене, да?
А бусики?
Ну, а може я хочу, наприклад, матусі ось таку заколочку. Тільки у мене немає ногтів. О! Красуня!
Да.